Сьогодні у випуску про тих, хто покинув власні домівки і переїхав туди, де безпечно і де Україна.
Львів'яни були першими, хто на, до нас звернулись на початку окупації і готові були приймати людей.
Як не втрапити на гачок до ріелтора-шахрая.
Приїхавши до Львова, вона виявила, що її квартира продана.
Прем'єра – творчість драматурга-символіста на львівській сцені. Підсумовуємо день. Мої вітання. Окупований півострів. Цими днями минає два роки, як Крим захопили зелені чоловічки. Тепер ця територія тимчасово окупована Росією. Багато мешканців Криму покинули рідні домівки і знайшли прихисток у різних містах України. Тут вони створюють власний бізнес, будують нове життя вже на материковій частині. Про жителів Криму, які знайшли другу домівку у столиці Галичини, розповість наша Оля Тимуляк.
Аня приїхала до Львова одразу після окупації Криму. Каже, вона українка. Її батьки залишились там, на півострові. Однак їхні погляди на ситуацію, що склалась, різняться. Батько вважає, що Крим завжди був частиною Росії, мама ж залишилась через роботу. Сьогодні Аня навчається у Львівському виші, однак надовго тут не має наміру залишатись. Каже, не всі львів'яни позитивно налаштовані до вимушених переселенців.
Мені подобається, як ставляться викладачі, ну, більш освічені люди, вони дуже доброзичливі, мені намагалися допомогти, питали, чи добре я розумію українською. Але коли я ходила по місту, знаєте, я чула багато розмов, що о, от вони приїхали, вони засмічують місто, вони займають там якісь посади, хоча ніхто нічого не давав.
Алім ж приїхав до Львова із Криму сім років тому, коли півострів захопили війська російської армії. Разом із друзями чоловік створив ініціативу «Крим СОС». Тепер Алім разом із колегами допомагають переселенцям із їхнього рідного Криму, які змушені шукати домівку де-інде.
З самого початку ініціатива мала на меті інформувати людей, які як живуть в Криму, так поза межами Криму, про що відбувається в принципі. Бо ці захоплені зелені чоловічки, це було настільки все незрозуміло для нас всіх, що ми в режимі онлайн двадцять чотири години на добу інформували людей в Фейсбуці. Львів'яни були першими, хто на, до нас звернулись на початку окупації і готові були приймати людей.
Історики твердять, важливим чинником, що сприяв окупації Криму, є масове переселення росіян на півострів після Другої світової війни, а ще пропаганда Кремля, бо навіть про новини України кримчани дізнавались із російських засобів масової інформації.
Можемо говорити про певну таку накладку двох чинників. Це оцей етнічний чинник, оскільки велика кількість росіян туди була переселена, і далі чинник, пов'язаний з засобами масової інформації, зокрема з російською пропагандою на Кримському півострові.
Аби привернути увагу до проблем корінного населення Криму, у Львові організували виставку фотографій, зробленими кримськими митцями. Переселенці сподіваються, колись вони таки повернуться до своїх рідних домівок, а Крим знову стане частиною України.
Ольга Тимуляк та Олег Греб. Новини.
Аби Крим знову став українським, львів'янин Олег Скавиш вп'яте встановив рекорд України. Трамвай вагою тридцять вісім тонн силач протягнув зубами чотирнадцять метрів. На це йому знадобилося п'ятдесят вісім секунд. На дійство зійшлося подивитися чимало львів'ян. На досягнутому стронгмен зупинятися не збирається. Олег хоче протягти зубами корабель по воді.
Хотіли цим дійством показати, що з такою сильною нацією, як наша нація, нам під силу подолати всілякі негаразди, і ми обов'язково повернемо наш Крим. Що я ні в що не впирався, тільки стояв на бруківці. Це було слизько, складно, без драбини, без всіляких там інших опорних механізмів додаткових. Це було надзвичайно складно зрушити його з місця.
Сьогодні у Львові був встановлений новий рекорд. Ми вважаємо, це і є світовий рекорд, бо схожі речі вже робили, однак тоді силачі мали опору. Сьогодні ж трамвай з місця зрушили без опирання на будь-які додаткові засоби.
Прозорий ринок нерухомості. Львівські ріелтори закликають клієнтів, перш ніж продавати, купувати квартири чи будинки, укладати з фірмами відповідні угоди. Це щонайменше застрахує людину від шахраїв. Про схеми псевдомаклерів розкаже Ольга Матейчик.
Ніна вже впродовж вісімнадцяти років працює на ринку нерухомості. За цей час вона бачила безліч шахрайських схем. Та ця вразила навіть її. Жінка, яка проживає в Італії, має нерухомість у Львові. Без посередників здала квартиру молодій парі. Як пізніше виявилося, орендарі й самі почали здавати квартиру іншим.
Люди вірили на слово. Ну, здається, дійсно, що тут страшного? Вагітна жінка, чого би не повірити їй на слово, правда? І залишали оплату за перший останній місяць, і плюс оплачували ще місячну оплату риелторських послуг е, партнеру, який з нею був тоді в цій справі. Так загальна сума виходила з кожної людини півтора тисячі доларів. Таких клієнтів назбиралось шістнадцять чоловік.
Тож ошуканій жінці довелося приїхати з-за кордону та виплатити усім завдаток, а це двадцять чотири тисячі зелених. Винуватців не знайшли. Схем, на яких наживаються шахраї, чимало, тому ріелтори радять звертатися за послугами до них і обов'язково підписувати угоди.
Одинока жінка, яка жила в двохкімнатній квартирі, вона вирішила, вирішила здати квартиру в оренду і поїхати до своїх родичів в інше місто на півроку. Дала оголошення в газету, в рекламу, прийшла пара, чоловік з жінкою, домовилися про найм, Ввійшовши до неї в довіру, попросили на два, на два, дві години паспорт. Приїхавши до Львова, вона виявила, що її квартира продана.
Львівські ріелтори, а таких назбиралося понад дві сотні, домовилися між собою про певні правила.
Ми не маємо права подавати оголошення в газеті без дозволу власника. І, і це є згідно чинного законодавства. Я не маю права рекламувати ваш об'єкт, іншими словами, розповідати, де він знаходиться, для того, щоб, не дай Боже, якісь люди до вас завітали в гості. Наступне, ми самі вимагаємо від наших колег, щоб вони підвищували свій рівень кваліфікації.
А ще маклери наголошують, їхні послуги не безоплатні. Тому якщо в рекламі зазначається безоплатна пропозиція, це перша ознака того, що маєте справу з шахраєм. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Прикордонники львівського загону затримали літак контрабандистів зі сигаретами. Операцію провели спільно з прикордонниками Республіки Польща. В літаку та автівці порушників виявили близько сімдесяти ящиків з сигаретами. Про це затримання українські прикордонники оперативно повідомили своїх польських колег, аби ті провели пошуки на своїй території. Адже контрабандисти під час допиту здали приблизне місце доставки сигарет.
Були виявлені шляхи злету і посадки цього літака як на території України, так і в Республіці Польщі. В результаті вчорашнього затримання нами було затримано п'ятеро ймовірних контрабандистів, два автомобіля джипи. Під час затримання один з підозрюваних намагався покинути місце затримання, протаранив автомобіль прикордонників, але мобільна прикордонна застава оперативно затримала його.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про реабілітацію атовців, яку вулицю вже наступного тижня закриють на ремонт у Львові, та новини спорту. Залишайтеся з нами. Коштом польської діаспори поранені в АТО військовослужбовці можуть отримати безкоштовну реабілітацію за кордоном. Потребуючим варто зареєструватися в органах соціального захисту. Сам же польський центр найперше спеціалізується на реабілітації пацієнтів з ортопедичними і неврологічними захворюваннями, дисфункціями опорного апарату, органів слуху та зору.
Євген просить нас говорити голосно, оскільки через осколкове поранення на війні чоловік має проблеми із слухом та рукою.
Два месяца.
В АТО я пробув два місяці, війна для мене закінчилась в Іловайську.
Разом із побратимами чоловік уже отримав потрібну йому реабілітацію.
Вже відчутно покращення. Якщо раніше я міг руку хіба так підняти, то тепер набагато вище.
А от Ігор дістав три польові рани в руку. Чоловік також вже завершив початкову реабілітацію.
Что если у меня раньше
Якщо раніше я не міг рухати рукою, то після кількох сеансів я вже фактично повноцінно можу працювати рукою. Однак кисть ще поки що обмежена в русі, тому ще поїду лікуватися.
На реабілітацію у Польщі вже побував не один десяток демобілізованих. Сам центр містечко Осік спеціалізується на реабілітації пацієнтів з ортопедичними і неврологічними захворюваннями.
Навчають їх так, як не впасти духом, як повернутися до суспільного життя, навчитися себе реалізувати і в побуті, і в суспільстві.
Для військовослужбовців реабілітація безкоштовна завдяки пожертвам українських підприємців та польської діаспори. В планах зібрати гроші на лікування під час благодійного концерту.
Всі кошти з цього концерту будуть спрямовані теж на реабілітацію наших військових. Ну і теж лоти, аукціони, флешмоби, які будуть в Шевченківському гаю вже у квітні. А в березні ми розпочинаємо наш аукціон на нашій сторінці в Фейсбуці.
Ірина Кононець, Лідія Середюк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Сумна звістка. Доцент політології Львівського національного університету імені Івана Франка Юрій Шведа, який перебував у важкому стані після перенесеного грипу, помер. Як повідомляли, Юрій Шведа перебував у комі з двадцять дев'ятого січня з діагнозом енцефаліт після перенесеного грипу. Юрій Шведа народився двадцять першого червня шістдесят четвертого року у Львові. Український політолог, вчений, належав до провідних українських партологів. Колектив Т Р К «Львів» висловлює співчуття родині та близьким.
Його любили студенти, він користувався авторитетом серед студентів, завжди радо йшов на коментар до журналістів. Ем, мав дуже велику перспективу. Він зараз навчався в докторантурі. Е, в травні місяці ми говорили перед Новим роком про те, що до травня вийде його монографія, він її дописував. Е, займався проблематикою монографією, розкривав проблематику формування і формування партійної системи України.
З першого березня до сьомого липня на ремонт закриють частину вулиці Івана Франка на ділянці від Свенціцького до Снопківської. Як розповіли у Львів Автодорі, роботи на Франка виконуватимуть в межах проекту з будівництва трамвайної колії на Сихів. Там замінять інженерні мережі, дорожнє полотно, трамвайні колії та покриття на хідниках. У зв'язку з цим чотири міські автобусні маршрути – двадцять шостий, тридцятий, чотири А та п'ятдесят третій – змінять рух. Так, автобуси номер двадцять шість та тридцять в напрямку Сихова оминатимуть закриту ділянку по вулицях Стрийській, Рудковича, Франка. У напрямку центру автобуси їхатимуть по Франка, Свенціцького, Снопківській і далі за маршрутом. Автобуси номер чотири А та п'ятдесят три їхатимуть Стрийською, Луганською, Чмоли, а в зворотньому напрямку Франка, Свенціцького, Снопківський.
І до уваги водіїв, які проїжджали двадцять другого лютого вулицею княгині Ольги, сорок дев'ять. Там було скоєно наїзд на пішохода, чоловіка літнього віку. Внаслідок отриманих травм постраждалий потрапив до хірургічного відділення восьмої міської клінічної лікарні. Просимо всіх очевидців даного Д Т П звернутися за номером телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Не будьте байдужими. Сьогодні у Львівському регіональному інституті державного управління відбулися урочистості з нагоди ювілейного двадцятого випуску магістрів державного управління. Випускників майже три сотні. Для них це вже друга вища освіта. Більшість навчалися на заочній формі. Цей інститут єдиний на всю Західну Україну навчальний заклад четвертого рівня акредитації, який готує професійних управлінців для органів державної влади та місцевого самоврядування, а також для потреб економіки країни. Загалом за роки існування Львівського регіонального інституту державного управління тут підготували більше трьох з половиною тисяч магістрів. Загалом ж випускників різних спеціальностей за час існування закладу є понад шість тисяч.
Ті, які е, три роки назад поступали на магістерські програми за рахунок держави, значить вони всі, стаціонар всі розподілені, всі мають державні місця і е, місця з обласних адміністрацій, міських рад, і всі е, е, мають роботу. А ті, які на заочному навчалися, вони вже є державними службовцями або посадовцями місцевого самоврядування.
Я працювала у Яворівській районній державній адміністрації і туди повертаюся за договором, який був підписаний між академією та районною державною адміністрацією. Була головним спеціалістом. Плануємо в керівники.
Несподівано на українську сцену повертаються плоди творчості неординарного драматурга-символіста Олександра Олеся. Львівський академічний духовний театр «Воскресіння» вперше презентує виставу класика української драматургії. За сценарієм Олександр Олесь малює ескізи життя тридцятих років, які актуальні і сьогодні. Це теми сімейних негараздів, кохання молодих людей та кар'єризму. П'єса різножанрова, де переплітаються комедія, драма, трагедія та водевіль. Все як в житті. Покази вистави триватимуть з двадцять сьомого лютого до восьмого березня.
Танець життя – це, безперечно, одна із одноактивок, але тут будуть скомпоновані «Юність» по Мюллеру і «Патріот». Чотири такі одноактні п'єси. Я це називаю його не тільки символістом, розумієте, а таким роман-, романтиком. І мені видається, що от сто років якби не бувало, тому що надзвичайно актуальні його слова сьогодні.
Цей твір є, це є філософія. І складно з тим, що потрібно до кожного персонажу свого підходити трішечки так Скажімо, навіть неадекватно, тому що ти розумієш час, розумієш автора, розумієш, що він хотів в ці часи сказати. Ось і знову ж таки твір надзвичайно сучасний.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Там же можна дивитися наш канал онлайн. Підсумуємо тиждень, що минає завтра. О цій же порі. Затишного вам вечора. Далі новини спорту. До зустрічі на Т Р К «Львів».
Час новин спорту на Т Р К «Львів». Добрий вечір. Європейська першість. В угорському місті Дьор стартував чемпіонат Європи зі стрільби з пневматичної зброї. У складі української команди виступає вихованець Львівського училища фізичної культури Ігор Кізима. У перший день чемпіонату хлопець переміг в особистій першості, а згодом і в командних змаганнях. Так, українська збірна випередила команду з Росії, а третю сходинку посіли спортсмени з Вірменії. Відбирають найкращих. У Львові розпочався традиційний чемпіонат області з боксу. За підсумками змагань найсильніші юні майстри шкіряної рукавички увійдуть до складу збірної України. Про перші перемоги на турнірі далі у сюжеті.
У нашому місті стартував чемпіонат області з боксу серед дітей дві тисячі другого – дві тисячі третього років народження. Понад дев'яносто хлопчаків з усієї Львівщини спробували свої сили на змаганнях. Мета турніру – відібрати найкращих, які війдуть до обласної збірної.
Вони приймуть участь в березні місяці в зональній першості України і вже звідтам сильніші поїдуть на чемпіонат України в квітні місяці в Черкаси.
Своїми враженнями від чемпіонату, очікуваннями та переживаннями поділився головний тренер Львівської області з боксу серед дітей Віталій Домарацький.
Зональні першість ми повинні перемагати, тобто з західного регіону ми повинні бути кращими. А вже на чемпіонаті України вже там дуже багато якостей повинно проявлятися. І витривалість, і характер, і хто більше має навиків для більших турнірів, тому що одна річ обласні змагання, друга річ вже чемпіонат України.
Стильна зачіска як у кумира, настанова тренера, непоступливість та терпіння. Ось запорука успіху одного з учасників турніру.
Враження, звичайно, хороші, тому що перемога, але перемога далася дуже тяжко. Як бачили, суперник постійно ухилявся, постійно вті, ну, відходив, було тяжко попасти, але ось якось такий момент підібрав і ось попав, і, і перемога.
Незважаючи на вік, легких двобоїв не було. Винятком не став бій вихованця Д Ю С Ш «Берізка» Віталія. Хлопець вже знає, як перемагати на всеукраїнських змаганнях.
Бій був важкий, але це обласні змагання, тому завжди, коли перший бій йде, це трохи тяжко. Коли другий, це вже е, здається легше.
До Львова на обласні змагання приїхали боксери з усіх куточків. Приємно, що цей вид спорту активно розвивається не лише в обласному центрі, а й у регіонах. Змагання триватимуть три дні. За їх підсумками сформується склад збірної, який представлятиме Львівську область на зональних змаганнях, що відбудуться у Львові двадцять четвертого березня.
Готуватимуться у Білорусі. Ватерполісти львівського «Динамо» двадцять восьмого лютого вирушають на тренувальний збір до Мінську. Там підопічні Ігоря Зінкевича проведуть шість тренувань на великій воді. Також планують зіграти три товариські матчі. Хто стане суперником діючих чемпіонів України, ще невідомо. Цей збір допоможе команді краще підготуватись до офіційних матчів чемпіонату. На четвертий тур, який стартує вже третього березня, динамівці поїдуть відразу зі столиці Білорусі. Нагадаємо, що першим суперником львів'ян стане команда Одеси. І це все про спорт на сьогодні. Більше про спортивне життя Львівщини дивіться вже завтра у підсумковому випуску програми «Спортпанорама». Я ж з вами прощаюся. Приємних вам вихідних.